Друзі, всім привіт, з вами компанія Автопарк Львів, у нас нове надходження. Ось така от гарна Audi Q сім, комплектація off-road з додатковими пластмасовими накладками на арки. Гарний чорний шкіряний салон. Передніх два сидіння у нас з електрорегулювання сідушок. Автомобіль має також два додат-, три додаткових комплекта дисків з резиною, дев'ят-, також є дев'ятнадцятилітні диски. Так у нас виглядає даний автомобіль ззаду. Друзі, нагадую, автомобіль три літра дизель. Так у нас виглядає автомобіль ззаді. Музика Bose. Так у нас виглядає салон ззаді, чотирьохзонний клімат-контроль, чорний потолок, пам'ять сидінь, е- контролювання с-, сліпих зон, електрорегулювання, автосвітло, під, підрульові лепестки. Е, пробігу двісті сімдесят дві тисячі. Тут у нас екранчик. Так у нас все виглядає. Доволі симпатичний автомобіль та доволі економний, як на такий автомобіль. Друзі, автомобіль дві тисячі одинадцятого року. Кого цікавить даний автомобіль, компанія «Автопарк», Кільцева шістдесят. Приїхали, потестили, купили. Всім гарного дня.